От карстові печери затоплені з водою. І здоровенними лійками в воді. Хо-хо! Вас знімає скрита камера. Наша мене тут знімає? Чуть-чуть.
Свої три ночі.
Доплили, доїхали, до, добрели.
Дуже, дуже добре.
Це, як велосипеди їхали, везли, тягнули, несли на плечах і зараз хочемо на гору Воронячу вибратися. Найвища точка Медоборів чотириста сорок метрів. Надіюсь, що ми до неї дійдемо. Ми тут всі такі веселі, всі хороші, ніхто не змучився, травм нема. Значить, все супер. Доходимо і доїжджаємо, все буде класно. Тримаємося.
Володя, наш гід, який показує нам напрямки по карті.
Так, тепер ще пару слів від Степи.
Ой, дуже все гарно.
І пані Я, я інтерв'ю.
Ми йдемо всі дружньо. Йдемо на гору Вороніж.
Перший раз тут і одна з
Так.
І це основне.
другій половині.
Вороніж?
О! Знімаємо один одного. <laughs> Це ж класно.
Ладно. То як вона називається? Воронич чи
Вороняча.
Вороняча.
Вороняча. Так.
Гора Вороняча.
Подумай.